Доброго дня ще раз всім, шановні колеги. Давайте розпочинати е, наш вебінар. Е, Одразу хочу проговорити, що спочатку ми пройдемось по презентації, і потім я вас попрошу, будь ласка, в кінці презентації е, прописуйте всі, всі ваші запитання в наш чат, і ми будемо намагатись вам відповісти. Отже, в першу чергу хочу представитись. Мене звати Олена Іванюк, я менеджер по роботі з агенціями Центрального регіону. Сьогодні ми з вами проговоримо дуже такі важливі новинки, які в нас є в нашій компанії для роботи з вами. Це динамічне пакетування, це G D S-тури, це, це, та це можливість бронювати по динаміці в нас тільки готелі. Отже, переходячи до наступного слайду, хочу сказати, що перш за все ми як компанія-лідер туристичного ринку завжди користуємося основним кредом в роботі з нашими дорогими партнерами, турагентами, кредо Easy to Sell. Це все те, все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб вам було з нами дуже комфортно і легко продавати. І, звичайно, так як динаміка зараз набуває надзвичайної популярності у всьому світі, звичайно, ми як оператор не могли обійти стороною, і е, також ми працюємо зараз по динаміці, по G D S та по динаміч-, по динаміці по, е, безпосередньо тільки готелям. Е, ось. Щодо динаміки, хочу вам сказати, в першу чергу, чим, чим відрізняється динамічне пакетування від G D S-турів. Динамічне, динамічні тури, динамічні ціни – це пропозиції з різних платформ та систем бронювання безпосередньо по готельній базі. Тобто по готелям з різних е, платформ ми для вас затягуємо різні ціни і різні готелі з можливістю бронювати і отримувати моментальне підтвердження. Е, на слайді наразі е, наведений перелік е, направлень, по яким ми вже працюємо по е, динаміці. Е, для вашого, е, для вашої зручності я би вам рекомендувала зробити скріншот, але в загальному хочу також додати, що у нас дуже стрімко все розвивається, тому найближчим часом, звичайно, кількість країн буде ще й набагато більша. Наразі на слайді представлені країни, які вже працюють по динаміці. Також наша новинка, наголошую на цьому, по динаміці можна бронювати не тільки тури, в яких включається і авіапереліт, і страхування, трансфери і готелі, а можна бронювати і ще й окремо просто готелі. Також на слайді даному Наведений перелік направлень, які ви можете бронювати безпосередньо по динаміці, тільки по готельній базі. Будь ласка, користуйтесь, це дуже зручно і дуже круті ціни підтягуються, насправді, коли ви користуєтесь даним, пошуку, даною пошуковою системою. І що важливо ще по динамічним турам, звичайно, я далі проговорю більш детально, як працювати з динамічним ціноутворенням у нас, але хочу сказати, що комісія ваша, звичайно, зберігається, ваша стандартна комісія при бронюванні динамічних пакетів та при бронюванні тільки готелей на динаміці. Далі ми переходимо до G D S, це наша новинка. Як ви бачите, в нас вже прораховані G D S по Мальдівам з Кишиневу, є Стамбул з Кишиневу і є Дубай з Варшави. Також є Дубай із Мальдіви. Звичайно, найближчим часом ми будемо поповнювати кількість напрямків, де в нас з різних платформ затягуються різні регулярні авіаперевезення для вашої зручності. Також хочу з вами проговорити більш детально, як саме ж працювати з динамічними заявками і більш детальніше розповісти, що ж таке динамічні заявки в роботі з нами. По-перше, це ще раз проговорю, ми при динаміці затягуємо пропозиції з різних платформ найпопулярніших та систем бронювання. Вартість формується на момент запиту. Звичайно, що тут буде моментальне підтвердження. І що саме головне, так як ми є стратегічним партнером авіакомпанії SkyUp, в якої дуже розширена польотна програма, в нас, звичайно, що, як завжди, найкращі ціни будуть підтягуватись на дані заявки на даних турах. І що важливо по динаміці, ще обов'язково, будь ласка, собі зафіксуйте, це те, що тут звичайні умови оплат та звичайна ваша стандартна комісія саме по цим заявкам. Дуже важливо, що хочу проговорити, що з такими заявками потрібно працювати дуже оперативно, тому що вартість завжди є актуальна на момент, коли ви робите безпосередньо запит. Якщо ви, наприклад, оновите систему через п'ять хвилин, вартість може змінюватись, тому що, ще раз проговорюсь, вартість динамічна і вона залежить від різних чинників ціноутворення. Що ж таке G D S-тури? Це, ще раз повторю, це авіаперельоти, які затягуються з різних платформ також. Це різні регулярні рейси. Що дуже важливо, я хочу сказати, що ці тури, вони не беруть участі в програмі Beginner to Winner, на відміну від попередніх динамічних турів, це дуже важливо. Умови скасування тут також згідно правил авіакомпанії.
А, Також дуже важливо в роботі з G D S-турами. Я вас дуже прошу, коли ви підбираєте тури, обов'язково вам потрібно переходити в лист бронювання. Я на наступному слайді покажу, чому так, тому що не завжди найнижча ціна тягнеться безпосередньо в пошуку турів. Для того, щоб знайти найнижчий тариф, потрібно перейти безпосередньо в лист бронювання. Там вам будуть підтягуватись різні авіакомпанії з різними тарифами, також у вас там будуть різні фільтри для вашої зручності та ваших туристів, що можна налаштувати і час вильоту, наприклад, і тарифи, які вам зручно, і також там є можливість вибрати більш дорожчі, більш дешевші тарифи. Але по цим заявкам, я наголошую, по G D S заявкам обов'язково оплата в розмірі сто відсотків протягом одного банківського дня, що також відрізняє G D S-тури від динамічних турів. На наступному слайді я хочу, щоб ви бачили, для вашої зручності, можливо, собі заскріньте, щоб ви знали, як цим користуватись, як ми обираємо безпосередньо динамічні тури. В пошуку турів вибираєте в турі безпосередньо Dynamic. На прикладі у нас тут Кріт. Кріт з Катовіце. Бачите, ми його вам підкреслили. Повинно бути слово безпосередньо Dynamic. Далі все як зазвичай, ви вибираєте дати, які вам потрібні, вибираєте кількість ночей, проставляєте кількість ваших туристів і нажимаєте на пошук. Щодо G D S турів, все те саме, але повинно <clears throat> прописуватись G D S, як бачите на скріні, наприклад, Мальдіви, G D S Fly. Тобто, в чому різниця? Тут ви вибираєте динамічне, Dynamic, а тут ви вибираєте G D S. Це все відображається в турі, в типі тура, і потім ви робите підбірку вже згідно ваших параметрів по вашому запиту. Повертаючись до динамічного, до динамічного ціноутворення, безпосередньо, коли ви бронюєте готелі на динаміці, в обов'язковому порядку вам відображається в підборі турів можливість терміни, до яких ви можете зняти заявку без штрафів безпосередньо по готелю. І важливо, коли ви переходите в лист бронювання, нажимаючи на вартість даного туру, у вас також під готелем в обов'язковому порядку відображаються всі варіанти по ануляціям і доколи можна зняти даний готель абсолютно без штрафів. Я наголошую, що це стосується тільки готелю. Всі решта послуг, такі як, наприклад, авіапереліт і так далі, що входять в збірний цей пакет, вони будуть анульовуватись безпосередньо по умовам вашого агентського договору.
На наступному слайді більш детально ми вам показали, які умови можуть бути по ануляції вибраного готелю. Тобто всі абсолютно дати і суми по готелю, по ануляції вони прописані. І також прописаний тайм-ліміт безкоштовної відміни даної послуги. Якщо ми повертаємось до турів G D S, те, про що я вам говорила, обов'язково, будь ласка, переходьте в лист бронювання, тому що тут є ось безпосередньо в транспорті така таблиця, в якій ви можете проставити свої власні фільтри, вибрати клас обслуговування, вибрати час, вибрати е, час вильоту туди і час вильоту назад. Також тут можна вибрати найвигідніший тариф. Тут представлені всі авіакомпанії, які в даному випадку затягуються по G D S турам. І саме ось тут ви можете вибрати найкращу вартість. Тому, будь ласка, ще раз наголошую, переходьте обов'язково до листа бронювання. Ну і безпосередньо по процесу роботи також хочу вам проговорити та те, що дуже важливо знати при бронюванні даних заявок. Наголошу ще раз те, що ми вже проговорювали, що як із динамічними заявками, так і з G D S-турами обов'язково рекомендується проводити роботу дуже оперативно, для того, щоб уникнути можливу зміну вартості туру чи наявності номерів. Також ще дуже важливо, повторюсь, що по динамічних турах передбачена стандартна комісійна винагорода і стандартні умови оплати, тобто умови по оплаті по акції пітстоп тут можливі. Ще раз давайте повторимо, що умови оплати по акції пітстоп. Якщо до вильоту більше ніж чотирнадцять днів, то ви можете користуватись акцією пітстоп. Тобто в перші два робочих дні ви повинні оплатити не менше, ніж двадцять п'ять відсотків вартості туру, і за чотирнадцять днів до вильоту, не включаючи дату вильоту, звичайно, ви оплачуєте решту сімдесят п'ять відсотків вартості туру. Якщо ж ми говоримо про G D S заявки, то тут обов'язкова оплата в один банківський день. Але також тут є розмежування. Наприклад, якщо ваша заявка була підтверджена до дванадцятого дня, то банківським днем вважається поточний день. Якщо ж ваша заявка була підтверджена після дванадцятого дня, то банківським днем буде вважатися першим банківським днем, буде вважатися і наступний робочий день. Дуже важливо також по G D S заявкам розуміти, що ваша комісійна винагорода складає саме десять відсотків. По динаміці у вас ваша стандартна комісія. Також наголошую на тому, що якщо, наприклад, у вас є запит на п'ять і більше номерів, то я би дуже рекомендувала для початку зробити індивідуальний запит, для того, щоб уточнити можливість бронювання таких заявок, наявність номерів, наприклад.
Також, що дуже важливо, е, проговорити про умови роботи з такими активними заявками, е, це те, що е, в таких заявках абсолютно відсутні галочки, е, до яких ми всі з вами звикли по звичайним турам. Тобто галки, якими можна зв'язати заявки, тут це відсутня можливість. Галки, в яким ви можете зробити, наприклад, запити через топи чи запит по ціні конкурента. По динамічним заявкам та по G D S турам такої можливості, на жаль, немає, тому, будь ласка, враховуйте це ось, і використовуйте в роботі. Також обов'язковий момент є по ануляції G D S турів, це те, що, скоріш за все, тут будуть виставлятись при ануляції такого даного туристичного продукту сто відсотків штрафи. Звичайно, вони залежать від тарифів авіакомпанії, але, як правило, це сто відсотків. Тому, будь ласка, проговорюйте вашим туристам, що, бронюючи дані тури, ви повинні оплатити в один робочий банківський день, і по ануляції також потрібно розуміти, що вона може складати сто відсотків. По е, правилам оплати ми вже з вами проговорили, ще раз повторюсь, динаміку е, можна оплачувати по акції піт стоп, якщо до виліту більше чотирнадцяти днів, якщо ж, якщо ж це G D S тури, то оплата повинна бути в один банківський робочий день. Також важливий момент є те, що по а, таким заявкам, як по динаміці, так і е, по G D S турам, ми, звичайно, приймаємо гарантійні листи. Е, якщо, наприклад, ваша заявка підтвердилась з вильотом на наступний день, е, звичайно, ми приймаємо гарантійні листи. Також, якщо ваша заявка, наприклад, підтвердилась в п'ятницю, далі у нас вихідні, що вважаються небанківськими робочими днями, або, наприклад, якісь святкові дні припадають, звичайно, ми приймаємо гарантійні листи. Е, якщо, наприклад, підтвердилась заявка в п'ятницю з вильотом у вихідні, чи в-, навіть якщо в понеділок. Все стандартно, ви прикріплюєте гарантійний лист, і ми вам відкриваємо доступ до документів. Також дуже важливо, що по G D S турам виписка авіаквитків відбувається автоматично після підтвердження заявки. Як ви розумієте, тут, е, також, як і по динаміці, буде моментальне підтвердження. Е, звичайно, якщо нічого більше, е, не встановлено по тайм-лімітам по даних заявкам. І, е, тут, е, в даних турах можлива, е, заміна, е, незначна заміна в коригуваннях імені, прізвища і паспортних даних туристів згідно тарифів авіакомпанії, але звертаю увагу, що заміна пасажирів в загальному тут не допускається. Також хочу наголосити, що, е, якщо, наприклад, не підтверджується ваш готель по динамічному, по динамічним заявкам, потрібно перебронювати на інший готель, то, на жаль, ми тут не можемо, як у звичайних заявках, зробити це самостійно. Вам потрібно обов'язково дану заявку анульовувати та заводити по-новому в онлайні. Це стосується і підтвердження ціни, і вс-, і будь-яких інших даних. Наприклад, якщо у вас змінюються ж туристи, так само ми не можемо ввести будь-яких замін в такі заявки. Обов'язково заявку ви дану анульовуєте і просто заводите нову заявку. На даному етапі в мене все по презентації. Будь ласка, пропишіть, якщо у вас є ще якісь запитання. Ми будемо намагатись вам відповідати. Колеги, бачу, що запитань немає. А, так, можу ще раз пояснити, є запитання, дякую вам за запитання. В чому різниця між динамікою та G D S? Різниця в тому, що по динаміці, по таким заявкам у вас затягуються з різних платформ та систем бронювання готелі, а по G D S турам у вас затягуються різні авіаперельоти, різні регулярні авіаперельоти всіх авіакомпаній, також з усіх платформ. Ось в цьому безпосередньо і є різниця, тому що в динамічних а, заявках у вас будуть підтягуватись готелі з нашими перельотами, які в нас безпосередньо є по наших чартерних програмах, а в G D S у вас будуть затягуватись всі регулярні рейси, які є на різних платформах. І безпосередньо перейшовши до листа бронювання, ви зможете вибрати найкращий тариф та авіакомпанія, час, який вам буде найкраще підходити разом із вашими туристами.
Дуже дякую вам за запитання, дякую вам за приділений час. Вебінар буде обов'язково в записі, а ми з вами поділимось ним. Бачу, в нас є ще питання. Хвилиночку, зараз зачитую. В даному випадку, Ірина, я думаю, що якщо одну заявку підтвердили, а іншу ще не встигли забронювати, так як, ще раз повторюсь, по динамічним заявкам відсутня можливість е, заявки пов'язувати, і тут не будуть діяти такі умови, як по звичайним заявкам, коли ви пов'язуєте їх, е, ви цю заявку можете одразу зняти. У вас умови е, будуть прописані по ануляції безпосередньо при бронюванні. Якщо ви забронюєте і одразу знімете, скоріш за все, тут ніяких штрафів в даному випадку не буде. І, до речі, ще раз повторюсь, відповідаючи на запитання Ірини, якщо у вас є, наприклад, декілька заявок, наприклад, п'ять і більше, це те, про що ми з вами говорили, то краще все ж таки буде запросити наперед. Думаю, індивідуальним запитом буде дуже зручно це зробити, для того, щоб уточнили наявність номерів, щоб ви були впевнені, коли ви бронюєте динамічні заявки, в тому, що вони точно є. Якщо запитань більше немає, на цьому я вам дякую за увагу. Дякую, що приділили нам час. Вебінар буде в записі, тому, будь ласка, користуйтесь в роботі, бронюйте наші динамічні тури, бронюйте наші G D S тури і обов'язково використовуйте динамічні, динамічну можливість бронювати наші готелі. На цьому дякую вам, всім гарного дня, всім гарних продажів.